Планета кіно — це щось.
Ага. Бачу, мертвий.
Ясно, мертвий. Два дні тому чисто було. Що там видно, військовий?
А хто сюди ще приповзе, крім військового?
Ну як? Ну він же з мого боку.
Ну.
Чи як ти думаєш, може, з твоїх?
А він дружить з денеерівцями.
Я вже думав, забули про нас, а ні. Знову сіра зона туди, сіра зона сюди, той туди, той сюди.
Який там дружить? Йому би пляшку з кимось роздавити. І щоб не били.
Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь?
Пасічник я. Я бджолами займаюся.
Це ж тверда валюта, як уголь.
А Пашка так. Живе собі в радість.
Знаєш, чого зараз хочеться? Чорного чаю з медом і лимоном. А? Не вмієш ти від життя насолоди отримувати. Як тебе досі ще не вбили?
Тому що це мій дім. Думаєш, все так просто? Вони нас бомблять, а ми їм мед. У нас, у бджолярів, так не прийнято.
Ось так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі. Та я знаю. Для тебе свої лише бджоли.